Усім привіт! Хто завітав до мене на канал, запрошую на загальний таророзклад на тему, що вас буде чекати завтра. Розслабтеся, нікого загадувати не треба. Ми подивимося, що нам розкажуть карти Таро. Завтра буде чекати вас вежа. <clears throat> Якась розруха падає, якийсь розрив, крах чогось. Крах. Щось ви почуєте і ви станете то зробите на тому переоцінку того, що відбудеться. Це може стосуватися якоїсь новини або ваших фінансів. Що вас буде чекати завтра? Несподівано можете зустрітися з лицарем чаш, і це буде так несподівано. І буде все так, як ви захочете. Так, знову, так як я сказала. Буде вияснення стосунків у вас з ним. Буде розмова, в якій ви відріжете все те, що було у вас між ним в минулому, що привело до розриву у вас у минулому. Ви відріжете ті всі переживання, обіди, всяке зло, що було між вами.
А тоді це все вам по судьбі. А тоді, як ви виясните стосунки з ним, все розставиться в розмові, розставляться всі крапки над «і», тоді прийде примирення вас. І буде все, стане все на своє місце. І буде продовження ваших стосунків. Ви не сваріться, а так дипломатично говоріть з ним. І покажіть свою незгоду з його поведінкою, що вам так не подобається, що з вами поводилися. Поводьте себе возвишено. Він буде трохи подавлений. Хоча не перегинайте палку. І тоді буде все добре. Він повинен зрозуміти свої помилки. Тільки дивіться, не станьте на ті ж граблі. Ви повинні винести ті уроки тих стосунків, які з вами були в минулому. Щоб ви знову не стали залежні від нього. Тримайтеся на відстані. Можуть бути багато пропозицій. Він запросить вас десь, можливо, якесь кафе, когось запросить. Ну, там можуть бути якесь мероприємство в якомусь публічному місці, і там можуть бути багато людей. Можливо, ще хтось із представників його знайомих або родини. Поводьте себе стримано, так, не дуже видавайте свої емоції, але і не, аби ви не були сумною. Покажіть, що вам все одно.
Що ви не залежите від нього. І так і надалі тримайте таку марку. Тоді буде все по-вашому. І тоді здійсниться ваше бажання, ваше щастя, ваша мрія. Тобто завтра у вас чекає здійснення вашої мрії. Для енергообміну підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!